201. Богомолов, Москаленко, Андреєв. Можна. 219. Москаленко, Андреєв, Сидоров. Можна. 189. Андреєв, Сидоров, Дойжа. Можна. Добре. 169. Сидоров, Дойжа, Молочний. Можна. 213. Дойжа, Молочний, Піляк. Можна. 206. Молочний, Піляк, Копанський. Можна. 173. Копанський, Дзюба, Кобзєв. Можна. 171. Копанський, Дзюба. Зараз хто Піляк стрибав, так? Копанський, Дзюба, Кобзєв стрибає. Так, поїхали. 167. Дзюба, Кобзєв, Єгоров. Можна. В тебе права ножка повністю зайшла на лінію. Да, будь ласка, 6 м'ячів. Повтори спробу, будь ласка. Так, тільки не заступай. З двох ножок виштовхнувся і полетів. Поїхали. Добре. Нормально. 179. Будь ласка, Кобзєв, Єгоров, Щербатюк. Можна. Так само, така сама історія. Права ножка зайшла на дистанцію повністю зараз. Ще раз стрибаємо. У вас одна й та сама проблема. 154. Будь ласка, Єгоров, Щербатюк, Бадіон. Можна. 171. Щербатюк, Бадіон, Жарко. Можна. Добре. 194.
Реально?
Бадіон, Жарко, Бібко. Можна. 171. Будь ласка, Жарко, Бібко, Плотніков. Можна.
208. Бібко, Плотніков, Васильчишин. Можна. 172. Васильчишин, Матвєєв, Боліщук. Можна. 186. Матвєєв, Боліщук, Деренько. Можна. 192. А, почекайте, це Васильчишин стрибав, да? Зараз Матвєєв, Боліщук, Деренько. Можна. Добре.
Вам сказали набивать кобзев.
161.
Я уже один раз сказал.
Будь ласка, Боліщук, Деренько, Утюпін.
Я еще раз повторю. Положили там, ждете, слушайте.
Можна.
Я не спел.
Добрий стрибок.
Молодец. Молодец, Леша.
227.
Вот это молодец.
227.
Молодец.
178. Будь ласка, Утюпін, Шевченко, Угненко. Можна.
Что?
213.
У тебя было 212.
Шевченко, Угненко, Гейдер. Носочки назад. Можна.
Выталкивайся.
227.
Ліва ножка у вас повністю зайшла за лінію. 2 см прибираю. 213. Угненко, Гейдер, Делінський. Можна.
Но у меня было случай 5.
177.
2 месяца.
Будь ласка, Гейдер, Делінський, Драйна. 184. Делінський, будь ласка, Драйна. Дивіться, ти в себе вкрав 5 сантиметрів. Вплотну ножки до лінії. Ні, назад. Отак, до лінії. Вже ж другий раз стрибаєш. Можна. Все, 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 добре. 166. Драйна і Горшков. Можна. 189.
Я не знаю.
189, да. Будь ласка, Горшков, Микита, можна. 201. Так, будь ласка, друзі, повертаємося назад, там, де стартували 30 метрів.